Привіт! Представляємо вашій увазі портативну електростанцію CTECHI GT600. Дана станція призначена вже для більш потужних електропристроїв, тобто холодильник, телевізор або інші електропристрої до 600 Вт. Ємність даної станції 384 Вт години. Отже, почнемо її розпаковку. Упаковка оснащена такою зручною ручкою. Почнемо з її комплектації. Як завжди, нас зустрічає інструкція користувача. Потім маємо стандартний зарядний пристрій до станції, котрий, до речі, видає 90 Вт. А також кабель для заряджання станції від автомобільної розетки. І, власне, повернемося до нашої станції. Станція оснащена двома USB-портами та одним портом Type-C. Вмикаються вони ось цією кнопочкою DC Power, котру треба 2-3 секунди потримати. Все, наші 12-вольтові порти активовані. Також до 12-вольтових портів належить звичайний 12-вольтовий роз'єм. Потім, також з фронтальної сторони маємо нашу розетку. Розетка активується кнопкою AC Power, котра знаходиться тут. Її також треба натиснути та 2-3 секунди потримати. Ну, як тільки загорілася лампочка, це означає, що наша розетка вже активована. Також з іншої сторони станції знаходиться звичайна автомобільна розетка, тобто можна щось до неї підключити, як до звичайного автомобільного прикурювача. З тильної сторони знаходиться такий ліхтарик, який також вмикається затриманням кнопки на 2-3 секунди. Кнопочка знаходиться ось тут збоку. А щоб вимкнути ліхтарик, достатньо просто на неї натиснути. Також станція оснащена індикатором заряду, котрий знаходиться ось тут. Тобто кожна лампочка означає приблизно 20% заряду. Дана станція оснащена літій-ферум-полімерним акумулятором. Це означає, що в цих акумуляторах трошки довший життєвий цикл, ніж в звичайних літій-іонних акумуляторах.